Це Ангеліна. Дівчина долучилася до акції «Містечко здоров'я», яку днями провели в Острозі. Тут вона мала змогу виміряти артеріальний тиск, рівень глюкози та індекс маси тіла.
Ці заходи важливі не тільки для літніх людей, а також і для молоді. Вони несуть промоцію здоров'я, а здоров'я важливо зберігати з молоду. Так, заходи такі дуже важливі, так як можна безкоштовно здати такий міні-тест.
Долучилися до акції Марія і Карина. Кажуть, такі заходи актуальні для усіх.
Йшли з навчання, нас просто запросили. Вирішила поміряти. Самі стало цікаво, що з тиском, як здоров'ям, чи все добре, та й все.
Акцію в Острозі приурочили до Всесвітнього дня здоров'я, який відзначають 7 квітня. Долучалися як молодь, так і люди похилого віку. Організатори заходу – Острозьке відділення Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб, Центр життєстійкості громади і місцеве товариство Червоного Хреста.
Всі бажаючі жителі Острозької громади змогли долучитися, виміряти артеріальний тиск, виміряти рівень глюкози в крові, індекс маси тіла, отримати роздаткові матеріали. Також Центр життєстійкості підготував різні такі матеріали щодо діагностики депресії, поради стосовно психоемоційної ситуації і також Червоний Хрест проводив навчання з невідкладної допомоги.
Окрім цього, розповідали жителям громади про вибухонебезпечні предмети та правила поведінки з ними.
Ми проводимо це щороку, також проводимо інші заходи в школах, в закладах охорони здоров'я, в закладах культури, бібліотеках. Ми постійно задіяні, долучаємо інших наших партнерів в громаді.
Щороку заходи, приурочені Всесвітньому дню здоров'я, організовують у різних громадах нашого регіону. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.